Відбувається якраз зараз, заходи розпочинаються по відзначенню сторіччя від дня заснування нашого Тернопільського обласного краєзнавчого музею. І, власне, серед тих заходів, які обговорюються здійснити до цієї знаменної дати, є поки що дуже такі тендітні у нас переговори із паном Тарасом, і Віра Іллівна тут, вона є ініціатором їх і так далі, стосовно того, що, можливо, дійсно в домі Пінзеля, тобто де він сьогодні є, зробити йому особливу увагу, приділити йому особливу. Сьогодні обговорювалося питання про можливе створення залу Пінзеля в стінах краєзнавчого музею, де можна було б ці роботи, які є сьогодні у Тернополі, самого Пінзеля, на тему Пінзеля, скажімо, і ця книга, і інші якісь, і послідовники Пінзеля, про що сьогодні говорилося, звичайно, це був би великий подарунок нашому краєзнавчому музею, а відтак нашій громаді з нагоди сторіччя від дня створення музею. Я думаю, що наші перемовини продовжаться. Ось влада готова до цього, я це говорю, тому що ми говорили сьогодні буквально навіть в обласній державній адміністрації, а як ви нам допоможете, ми будемо вам дуже і дуже вдячні. А в загальному це перша, скажімо, така моя зустріч з вами з цього приводу прилюдна. Я ще раз вам дякую, вітаю вас з такою хорошою роботою. Ось я думаю, що це буде гідним початком для інших і прикладом для інших, хто би мав підтримувати наш край і нашу культуру. Дякую.